Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar.
Делегація представників кримськотатарських організацій Туреччини і Румунії, організації, які є членами Світового конгресу кримських татар. Ця організація, в якій найбільш такі провідні активні члени кримськотатарської діаспори, вони задля того, щоб подивитися на власні очі, як зараз в Україні. Вони ті, які допомагають Україні і допомагають, протестуючи проти російської навали, допомагають дітям, політв'язням, сім'ям їхнім.
Ukrayna'ya destek olmak, buradaki Kırım Tatarlarına, Kırım Tatar Milli Meclisi'ne destek olmak için gelmeye kendimize görev bildik. Aslında biraz geciktik.
Saat 2.30'dan saat 3.30'a Dış Bakanlığı. Burada
Dilinin desteği konusunda da.
Мені надзвичайно приємно і почесно зустрічатися сьогодні з вами. Багатьох з вас знаю особисто. І насамперед хотів би вам подякувати за ваше лідерство, за вашу тверду позицію в підтримці територіальної цілісності, суверенітету України, а також відстоюванню прав і захисті прав свого народу кримськотатарського.
Bizim burada kardeşlerimizin, Ukraynalı kardeşlerimizin <clears throat> zor koşullarda mücadele ettiklerini ilk günden beri yaşıyoruz. Biz de burada Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları olarak, teşkilatlar olarak, Kırım dostları olarak kardeşlerimizin destek için bunlara moral, motivasyon bakımından destek gayesi geldik.